Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Біля місяця інтернет-магазин Національного банку України не випускав нові монети, незважаючи на те, що в плані випуску на травень було заплановано декілька новинок, але їх випуск був перенесений. І ось нарешті 19 червня НБУ презентував одразу дві новинки, і мало того, обидві належать до нової серії монет «Розстріляне відродження». А вже наступного дня, 20 червня, нові монети вже були доступні до продажу в інтернет-магазині. І у нас на огляді буде одна з них – монета в 5 гривень «Розстріляне відродження» Юліан Шпол. Тож давайте розглянемо її детальніше, а перед початком огляду запрошую вас обов'язково підписатись на канал, якщо ще не підписані. Ці монети започатковують новий тематичний напрям, присвячений розстріляному відродженню та його митцям, які у 20-х, на початку 30-х років ХХ століття дали потужний імпульс для розвитку української культури, проте були нещадно репресовані тоталітарним радянським режимом. Презентував монети голова Національного банку України Андрій Пишний. Участь у заході також взяла творча група художнього фільму «Будинок Слово. Нескінченний роман», зокрема режисер Тарас Томенко та продюсер Олег Щербина. Ми вшановуємо пам'ять про митців розстріляного відродження, щоб повертати сучасності знання про визначних українців. Їхні ідеї яскраво спалахнули у словах, у стилі, в новаторстві. Вони хотіли, щоб Україна заговорила на повний голос. І це не просто імена, це совість української інтелігенції, серце тієї епохи, коли слово було зброєю, а ідея, на жаль, вироком. Символічно, що сьогодні саме через мистецтво, через пам'ятні монети, ми знову говоримо про правду, про наших культурних героїв, про минуле нашої країни, про те, про що колись забороняли навіть думати. Бо правда не забувається. Навіть якщо її нищити, закопувати в лісах Сандармоху чи гноїти в стінах Луб'янки. Наші пам'ятні монети – це частина цієї правди і колективної пам'яті. Це документ, свідчення та опір забуттю, наголосив голова Національного банку Андрій Пишний. У 1920-30-х роках українська культура пережила період активного розвитку. Молоді митці прагнули переосмислити традиції, розширити межі мистецтва та утвердити національну ідентичність. Література, театр, живопис, кіно і музика набули нових форм, демонструючи потужний творчий злет. Проте свобода думки швидко стала загрозою для тоталітарного режима. Розстріляне відродження не просто культурний феномен, а трагічна сторінка історії, що назавжди закарбувалась в долях тогочасних українських митців. Символом цієї епохи став будинок «Слово» в Харкові, центр мистецького життя, де створювались шедеври та точились інтелектуальні дискусії. Однак згодом цей осередок творчості перетворився на місце страху та переслідувань.
Однією з яскравих постатей цього культурного злету був Юліан Шпол, справжнє ім'я Михайло Яловий, поет, прозаїк, драматург, журналіст і громадський діяч. На початку 1920-х років він активно популяризував футуризм та був одним із засновників ударної групи поетів-футуристів, сприяючи інноваційному розвитку української літератури. У харківському будинку «Слово» літератор мешкав у квартирі номер 30 разом зі своєю дружиною Лідією Вовчик-Блакитною. У цей період він активно співпрацював із Миколою Хвильовим та Олесем Досвітним. Їх називали трьома мушкетерами української літератури. Разом вони прагнули створити нову самобутню українську культуру, вільну від нав'язаних догм. У 1925 році Юліан Шпол став одним із засновників літературного об'єднання «Гарт», а наступного року – першим очільником ВАПЛІТЕ, де об'єдналися найталановитіші письменники того часу. У 1927 році почав працювати сценаристом у Державній кінематографічній організації ВУ ФКУ в Одесі. Творчість митця вирізнялась новаторством, а його формалістичний роман «Золоті лисенята» 1929 року став знаковим явищем української літератури. Крім того, він працював над драматичними творами, сценаріями для кіно, гумористично-іронічними текстами. Проте його творчий шлях обірвався через репресивну політику тоталітарної влади. У 1930 році в Харкові відбувся показовий судовий процес над членами Спілки визволення України СВУ, що призвів до масових вироків представникам української інтелігенції. Ця подія стала початком масштабних репресій. Пам'ятна монета присвячена поколінню українських митців 1920-30-х років, яке стало рушієм культурних змін, розвиваючи літературу, театр, кіно, музику і образотворче мистецтво, але було безжально знищено тоталітарним режимом. Важливим культурним осередком цієї доби став будинок «Слово» в Харкові, символ творчого життя і водночас місце трагічних подій. Одним із яскравих представників розстріляного відродження був Юліан Шпол. У 1933 році поет став однією з жертвою режиму, а його ім'я було викреслено з української літератури на десятиліття. Ця пам'ятна монета продовжує тему розстріляного відродження, вшановуючи внесок Юліана Шпола та всіх митців, які, попри жорсткий тиск, відважно творили та розвивали українську літературу. На аверсі монети розміщено стилізований напис «Слово», назва харківського будинку літераторів 30-х років ХХ століття. У текстурі літер проглядається парость озимої пшениці, образ молодого покоління митців, життя і творчість яких були цинічно зламані тоталітарною владою.
Трагізм історичної епохи підкреслює прострілена літера О, з якої стікає кров, нагадуючи про болючу рану в історії України та нездійсненні мрії талановитих митців. Під текстовою композицією зазначено напис «Україна», рік карбування 2025, малий державний герб України, номінал 5 з графічним символом гривні та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено стилізований портрет Юліана Шпола, побитий плямами корозії, забуття, але не втрачений остаточно. Праворуч від портрета вертикально розташовані написи «Михайло Яловий», справжнє ім'я митця, викарбовано рельєфно, та Юліан Шпол, псевдонім, виконаний дзеркально. Ліворуч зазначені роки життя митця 1895-1937. Номінал 5 гривень, матеріал карбування нейзильбер, маса монети 16,54 грами, діаметр 35 мм, гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний uncirculated, тираж випуску оголошений 75 тисяч штук та фактичний 50 тисяч штук у сувенірній упаковці. 20 червня, в день реалізації монети в інтернет-магазині Національного банку України, її вартість становила 176 гривень. У травні 1933 року Михайла Ялового арештували, звинувативши у шпигунстві та контрреволюційній діяльності. Без належних доказів його засудили до розстрілу. 3 листопада 1937 року він загинув в урочищах Сандормах, місці масових страт української інтелігенції. Лише у 1957 році Михайла Ялового було посмертно реабілітовано. Мені дуже сподобалась нова серія монет, започаткована Національним банком. Історія кожної монети буде пізнавальною для сучасних українців, розповість ті таємниці, які намагались приховати радянщина. Обов'язково пишіть в коментарях ваші думки про монету та серію взагалі, чи будете ви збирати її в своїй колекції. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові огляди, та ставте вподобайку, якщо було цікаво. До нових зустрічей!